Війна майже зачепила кожного з нас. Хтось воює, а хтось допомагає. У кого вона забрала близьких, домівку, місто, а когось життя. Але кожному з нас вона дала досвід. Навряд чи ми б хотіли про цей досвід розповісти своїм онукам. Валерій Мандрик – звичайний хлопець, котрий був у полоні, переніс біль, страх, но вистояв духом. З вами я, Анна, психологиня фонду Ріната Ахметова, та ви «Голоси мирних». Дивимось.
Нас э, задержали, обыскали и увели в частный дом, получается, в подвал нас посадили. От нас хотели услышать э, данные, где стоят танки и все в том же духе. Мы, естественно, ничего не знали. Поэтому нас первую, наверное, неделю пытали, прям хотели колено прострелить. Слава богу, не дошло до этого. Первые два дня я был прикован наручниками к батарее. И потом нас просто выводили к главному, так сказать, и он нас уже допрашивал. Допрашивал подручными приспособлениями, вплоть до молотка для отбивной. Это были удары э, в голову, э, это были угрозы, что выведут и расстреляют. Попадали часто туда люди, обычные гражданские, военных, пленных не было вообще. Получается, с плена я уже выбрался где-то девятого мая, по-моему. Только я понял, что я проезжаю пост и уже заезжаю в подконтрольную территорию, у меня уже сразу адреналин, радость. Приехал, увиделись, посидели. Я, так сказать, рассказал свою историю, что они толком ничего не знали, и я оттуда не мог ничего рассказать. Хотелось бы пойти туда воевать. То есть уже чувство такое, как бы мести. Потому что изнутри я видел, как это все происходило.
На прикладі цього сміливого хлопця хочеться донести до людей, що переживають наші хлопці, що боронять нашу неньку. На жаль, світ змінився. Ми змінилися. Вже майже два роки йде повномасштабна війна, а для когось, хто на сході та хто боронить нашу країну, вже дев'ять довгих років. І тут хочеться поговорити про реальність. Зараз у нас дві реальності. Перша, в якій живемо ми, тут і зараз. Ми знайомимося з новими людьми, п'ємо каву, працюємо, виховуємо дітей, сперечаємося, зустрічаємося з друзями, потім тривоги, та ми біжимо до метро.
проклинавши русню, падіння уламків, а ще перехід на рідну мову в знак пошани нашим хлопцям, що загинули за нашу ідентичність та волю. Та інша реальність, в якої живуть наші воїни, де кожної хвилини обстріли, де пахне смертю та горілими тілами, де хлопці витрачають побратимів, втрачають своє здоров'я, глузд, а деякі життя, полон, тортури, біль, але не дивлячись на все, вони повертаються додому. І так ми пережили з вами різні почуття, коли чекали на повернення своїх хлопців. Сумували за ними, пишалися, раділи їх дзвінкам, злились, коли вони не були поряд. Не спали ночами, плакали та молились. Зараз можна заспокоїтись, бо він повернувся. Зустріч може бути щасливою, але може стати і випробуванням і для всієї родини, так і для самого бійця. Ми отримали різний досвід та змінилися. Навчились щось робити нове, звалили на себе домашні всі справи, та він теж змінився. Який досвід він отримав? Жив у незвичайних для цивільних особи умовах, був агресивним, злим, як для противника, так і до своїх. Соромився страху, бо міг загинути. Був в напрузі і не визнавав цього. Потрапив під обстріли або в засідку, у полон, та знає, що таке тортури. Бачив мертві тіла або частину тіл своїх побратимів та ворогів. Вчиняв дії, за яких відчував провину. Усі ми при зміні однієї ситуації на іншу потребуємо певного часу для адаптації. Так само і військовому варто дати собі час, щоб звикнутися до мирного життя. Через війну воїн повертається додому з різними психологічними змінами, а саме поведінкове, постійно наготові бажання все контролювати, надмірно вживає алкоголь, має поганий апетит, не дбає про своє здоров'я, особливості мислення, часті негативні спогади про війну, настанови провини, сорому, самосуду, мені нічого не вийде, недовіра до інших, окрім побратимів, негативізм про погане, нав'язливі думки про безпеку, настанова безнадії щодо майбутнього, фізичні реакції, безсоння, постійна втома, головний біль та пітливість, навіть коли хтось пригадує війну, загострення хронічних захворювань, біль у м'язах без причини, проблеми зі шлунком та болі після вживання їжі. Емоційні реакції – це відчуття безпорадності, страху, часті нервування, стан збудженості, схвильованості і без особливих причин, шок, неможливість відчувати позитивні емоції, різкі зміни настрою, байдужість до того, що раніше приносило задоволення.
Це все ми говоримо про психічні прояви у наших військових після війни. А ще депресія, Пе Те Ес Ер, думки про самогубство, агресія, насильство. Все ці внутрішні проблеми звичайний перехожий не побачить. Але крім психологічних проблем, ще є фізичні. За різними оцінками, Україну наразі боронить близько мільйона наших військових та близько п'ятдесят тисяч українців втратили кінцівки через війну. Багато військових повернулися з обгорілими обличчями та тілами, зі струсом головного мозку, важкими пораненнями. Коли вони проходять біля нас, ми пишаємося, що вони такі сміливі, сильні та відчайдушні. Але ми не завжди демонструємо свої справжні почуття, а вони дуже потрібні нашим військовим. Ми нерідко відводимо погляд, тому що ми не знаємо, що казати. Наші військові повертаються покаліченими, та вони думають, що вони нікому вже не потрібні. Треба навчити наше суспільство не підводити очей, а щиро казати дякую. Головне, щоб не було байдужості в очах. Військові кажуть, що їх не треба жаліти. Проте вони потребують підтримки від суспільства, не тільки коли бувають на передовій, а коли покалічені фізично і психологічно повертаються додому. Задача всіх нас – навчитися підтримувати наших хлопців, адаптувати їх до нового життя, допомогти їм в тому, щоб вони не соромились звертатися за психологічною допомогою до спеціалістів. Перші поради сім'ям, в котрих повернулися військові з бойових позицій або з полону. Не треба пильно допитуватися, що було з ними на війні, якщо військовий не хоче сам розповідати. Будьте готові, що у воїна зміняться життєві принципи. Будьте готові, що після війни в нього може змінитися ставлення до матеріальних цінностей. Військовий може стати більш духовним, звернутися до своїх побратимів, звернутися до своїх справжніх цінностей і переконань. Він може поважати й цінувати дружбу та побратимство, яке мав на війні. Тому багато військових хочуть повернутися до своїх. Прийміть нові цінності військового. Переконайтесь, що у вашого рідного є можливість певну частину вільного часу проводити віч на віч з кожним із членом сім'ї. Підтримуйте його стосунки з іншими побратимами, але також давайте можливість побути наодинці. Проведення певного часу з побратимами, друзями можуть бути корисними. Уникайте конфліктів.
Не намагайтесь зрозуміти реальність, у якій жили воїни. Не запитуйте про загибель побратимів. Обмежуйте військового від сімейних побутових проблем та справ декілька місяців. Будьте самостійними у розв'язанні дрібкових питань, не соромтесь звертатися до психологів. А з якими проблемами зіткнулися ваші сім'ї, коли ви зустріли з зони бойових дій свого героя? Розповідайте в музеї «Голоси мирних» фонду Ріната Ахметова. Разом до перемоги!